Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні буду готувати пікантний салат з корейської моркви і сиру копченого "Косичка". Дякую вам за лайки, вподобайки і підписку, це для мене дуже важливо. Всі інгредієнти вказані в описі до даного відео. Нам буде потрібно саме сир "Косичка", сиру твердого сто двадцять грам, корейської моркви сто п'ятдесят, банку кукурузки консервованої, яйця і зелена цибулька. Також буду додавати майонез, заправляти. Спочатку моркву всю зразу даю в миску, де буду весь салат вимішувати. Яйця ріжу всі чотири, досить крупно, на четверо і потім ще на три-чотири частинки кожне яйце поперек. Косичку нарізаю на сегменти сантиметр півтора, даю туди ж в миску. Сир твердий будемо натирати на грубій так званій буряковій терці. Весь сир треба натерти і також додаємо його до нашого полумиска. Туди ж даємо всю кукурузку. Спочатку думала половину банки дати, але ні, ми любимо кукурузку. Кукурузки солодкий смак буде врівноважувати солоність нашої косички. Косички пішло, до речі, в мене сто двадцять грам. Вся упаковочка, яка була, і цього достатньо є. Інакше салат буде засолоний. І все це промащую трьома ось такими столовими ложками майонезу. Трошки більше, ніж рівно. Перемішую двома вилочками і просипаю зверху ще зеленою цибулькою, для того, щоб наш салат був гарний яскравий колір. Салатику бажано дати постояти принаймні годинку. Можна, звичайно, смакувати і одразу, але щоб краще відкрився його смак, все ж таки треба мати терпіння. Смачного вам, заходьте!